Всім привіт! До вашої уваги! Лот шнурки бренду КВМ. Є різних видів та різних забарвлень. В лоті 135 одиниць. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від 75 см до 180. З розміром 75 см буде 40 одиниць, з розміром 90 см буде 30 одиниць. 120 см буде 33 одиниці. 150 см буде 22 одиниці. Та з розміром 180 см буде 10 одиниць. Вартість лоту 337 гривень. Собівартість 1 2 гривні 50 копійок. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки. Слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!